Всім привіт! Презентую вам лот. Це куртки, парки чоловічі бренду Eskubi. Вони всі представлені однією такою моделею. Вони йдуть на замку та на додаткових залізних застібках. Є декілька кишень знизу та зверху. Такі всередині манжети на рукавах з воротничком. Є капюшон. Він йде в своєму такому чехлі, легко заховується. Бачите? Такий капюшончик у нас. Наталі так звужується. Вони всі будуть одного розміру, 2XL. В лоті у нас буде 10 курточок. Собівартість однієї парки 200 гривень, а ціна такого лоту всього 2000 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую і гарного дня!